Погодьтесь, є така штука, що коли хтось каже про комп'ютер Apple, ви одразу уявляєте собі сріблястий ноутбук з яблучком на кришці. Ну знаєте, такий, як у кожного другого на столі в кав'ярні. Інколи, можливо, згадається iMac, це той самий моноблок, який ми постійно бачимо в серіалах та фільмах. Але майже ніхто ніколи не згадує про Mac Mini. А дарма, бо для мене це один з найцікавіших та найнесподіваніших комп'ютерів Apple, і він реально міні. Пристрій поміщається на долоні, важить менше кілограма, при цьому виглядає лаконічно та дуже стильно. Він не тільки милий, а ще й потужний. В мене на руках базова версія на 16 ГБ оперативної пам'яті та звичайному M4, і цей малюк максимально наблизився за продуктивністю до мого власного MacBook Pro на M2 Pro. Проте, коли згадую, що міні коштує буквально вдвічі дешевше, ніж MacBook Pro, стає якось ніяково. Звісно, у нього є й свої нюанси. Це зовсім не ноутбук, але якщо ви вже маєте хороший монітор та периферію, Mac Mini може стати для вас ультимативним рішенням. Як не дивно, це мій перший досвід з Mac Mini. І зараз я вам розповім, що мені сподобалося, що ні, і які питання виникли. Тож, вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про найпотужніший та найдоступніший Mac, який зараз можна купити. Почати хочу з чогось максимально простого. У коробці лише сам Mac Mini та його дріт живлення. І на цьому все, ніякої магії та сюрпризів. Думаю, це може бути навіть трохи несподівано, особливо якщо ви купуєте Mac Mini як свій перший комп'ютер. Вочевидь, разом із ним вам потрібно придбати якісний монітор, клавіатуру та мишу, бо без них воно буквально не має жодного сенсу. У моєму випадку це навіть трохи підпалило дупцю, зараз розповім. Я все під'єднав, натискаю кнопку живлення, а компік мені каже: "Привіт, давай-ка ти активуєш свої Magic Mouse та Magic Keyboard". Але нюанс полягає в тому, що в мене їх немає. І я почав імпровізувати. Під'єднав мишу через перехідник, вона запрацювала, але в якийсь момент я вперся у потребу ввести текст, що стало справжньою пасткою Джокера. Отак вже сталося, що всі мої клавіатури бездротові та під'єднуються виключно по Bluetooth. Тому мені довелося дзвонити сусіду і просити в нього позичити дротову клавіатуру, за що я, до речі, йому дуже вдячний. Тільки тоді воно все нормально запрацювало, і я зміг до кінця доналаштувати комп'ютер. Тому ось вам щира порада: якщо у вас немає сумісної периферії, то раджу одразу заздалегідь про це попіклуватися. До речі, якщо ви у такій самій ситуації, як був я, і вам потрібно активувати Bluetooth пристрої, є фішка. Коли Mini просить підключити периферію Apple, тричі натискаєте кнопку живлення, і Mac Mini переходить у режим пошуку Bluetooth клавіатури та миші. Але, на жаль, я цього заздалегідь не знав, і тому нерви трохи підпсувалися. Але як тільки я все під'єднав, Mac Mini запустився стабільно, швидко, дуже тихо і, якщо чесно, просто приємно. Але про це трохи далі за текстом, спочатку екстер'єр. Як от, наприклад, кнопка живлення розташована знизу, і це досить Екстравагантне рішення. Тобто, щоб її натиснути, треба припідняти комп'ютер, що взагалі не схоже на Apple Style. Але деяка логіка в цьому є. Ви ж не будете комп'ютер постійно вимикати, скоріше просто переводити в сплячий режим. На передній панелі є два USB-C порти, 3,5 мм аудіороз'єм та LED-індикатор стану. На задній три USB-C з Thunderbolt 4, HDMI, Ethernet та порт для живлення. На нижній грані основа, на якій комп'ютер стоїть, і тут вбудована решітка кулерів і динамік. Тобто за мірками 2025-го інтерфейсів прям вистачає, але хотілося б хоча б один такий малесенький крихітний USB-A, бо, на жаль, поки що всякі донгли та перехідники — це must have. Ну і якщо ми вже тут, розповім про мій власний сетап для роботи. Монітор — це 32-дюймовий Asus ProArt з USB-C та Power Delivery. Це взагалі мій улюблений монітор. Кольоропередача топова 4К, ще й передає зображення та заряджає комп'ютер через один єдиний дріт. Клавіатура Logitech MX Keys Mini для Mac. Дуже зручна та компактна, усі епловські кнопки на своїх місцях. Ну і миша легендарна MX Master 3S. Швидкий перехід між вікнами, гнучке налаштування кнопок, прям кайф. Я щодня користуюсь цим комплектом зі своїм MacBook Pro, який у мене працює у закритому стані, по суті, як Mac Mini. Мабуть, тому для мене перехід на справжній Mac Mini був максимально безболісним. Відключив MacBook, під'єднав Mac Mini і все, пігнав працювати далі. Хочу відмітити, що комп'ютер дуже природно вписався у мій робочий простір. До речі, якщо прямо зараз підшукуєте собі новий Mac, запрошую в магазин technocrat.ua. І це не просто магазин, де є техніка Apple, це команда, яка реально шарить за Mac та зможе підібрати те, що потрібно саме вам. У них усе чітко, швидко доставляють, сервіс на рівні, є чесна розсрочка від Монобанк на три частини. Ніяких дивних плюсів до гарантій чи нав'язаних послуг. Я завжди кажу, що Mac – це інвестиція, тому його варто купувати там, де про нього дбають. Посилання на Технократ залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений комп'ютер. Коли ти вперше починаєш працювати з Mac Mini на M4, ти навіть не усвідомлюєш, наскільки ця штука потужна. У мене на огляді базова конфігурація на 10 ядер CPU, ще 10 графічних, 16 ГБ уніфікованої пам'яті, і цього вистачає, щоб тягнути абсолютно всі мої задачі без запинки. Найцікавіше те, що я перейшов на Mac Mini з MacBook Pro, який коштує майже вдвічі дорожче, але при цьому я абсолютно не відчув, що пересів на дешевшу машину. Я рендерив відео 4К в DaVinci Resolve, створював графіку, паралельно тримав відкритими Chrome, Telegram, іноді ще й Firefox, і все працювало плавно. От прям реально спокійно, без надриву кулерів та перегріву. Температура CPU під час рендеру становила 70-80 градусів, а вентилятор тихенько собі крутився на 20-40%, тому шуму практично не було. У DaVinci все літає навіть без проксі файлів, що особисто мене здивувало, бо 4К непогано так піддушує слабші машини. Але ні, Тут таке відчуття, що ти працюєш не на базовому Mac, а на чомусь значно серйознішому. Ну і, звісно ж, куди без результатів бенчмарків. У Geekbench отримав 3692 бали у single-core та 14704 у мультикорі. Cinebench R23 показав 2156 та 13756 балів відповідно. SSD тут не рекордсмен, але більш-менш гідний. Читання 2850 мегабайтів, а запис майже 2 гіга. Не можу сказати, що це якісь супер-пупер показники, але у реальному житті жодного разу я не стикався з думкою: бляха, як же все повільно завантажується. Але з усім тим, якби Apple дали трохи швидше сховище, я був би зовсім не проти, але за це потрібно доплатити. Тут потрібно згадати важливий момент: оперативну пам'ять та SSD в Mac Mini замінити не вийде. Вони припаяні до плати, як ти після перегляду новин у Телеграмі, раз і назавжди. Тобто, якщо зекономив і взяв 16256, доведеться з цим жити. Але особисто я вирішив цю проблему зовнішнім SSD. У мене вже таких кілька, і вони коштують значно дешевше, ніж платити Apple за вбудовану пам'ять, а на швидкість взагалі не скаржуся. До речі, Mac Mini підтримує до трьох дисплеїв одночасно. Хоча особисто в мене лише один на робочому столі, приємно знати, що є потенціал. І от усе це: компактність, тиша, плавність та загальний комфорт у роботі дають дивне відчуття, коли ти працюєш, то концентруєшся виключно на тому, що робиш, і не думаєш про залізо. А це, як на мене, найвища похвала для будь-якого комп'ютера. Думаю, прямо зараз у когось з вас могло виникнути досить логічне питання. Чому ж тоді нам краще не взяти MacBook Air на тому самому M4? І так, наче процесор однаковий, ті самі 16 ГБ оперативки, а це ще й ноутбук, його ж з собою можна носити. Але саме тут усе стає набагато цікавіше. Бо коли починаєш порівнювати ці пристрої в лоб, стає зрозуміло, що Mac Mini має одну непомітну, але дуже важливу перевагу. 10 графічних ядер проти 8 у MacBook Air. І це не просто звучить краще, це відчувається у роботі. У тестах типу Geekbench Metal Mac Mini видає майже 58 тисяч балів, а MacBook Air 47 тисяч з копійками. Це приріст у 21%. В OpenCL різниця ще більш разюча, плюс 24%. І головне, що це не просто сухі цифри, воно буквально впливає абсолютно на всі задачі, якими я займаюсь за компом. Монтаж у DaVinci плавніший, рендер йде швидше, а відео з купою ефектів крутиться як слід без зайвих пауз. Навіть у графічних застосунках і деяких іграх видно, що Mac Mini тримається впевненіше. Більша кількість ядер — це лише половина питання. Ще в Mac Mini є активна система охолодження, яка дозволяє йому довше працювати на максимальних обертах чи можливостях. Тому там, де Air починає тротлити, Mini спокійно собі обробляє навіть найважчі сцени. Це дає йому відчутну перевагу для тих, хто працює з відео, 3D або просто хоче стабільного результату без танців з бубном. Але ще у порівнянні Mac Mini та MacBook Air не варто забувати про один такий крихітний клюкий малюсенький такий момент.
Це те, що в нього немає свого власного екрану, клавіатури та трекпаду, і все це доведеться купувати окремо, що у сукупності разом з ціною за комп'ютер може коштувати суттєво дорожче, ніж базовий Air на M4. Тож і порівнювати ці пристрої варто раціонально. Це два абсолютно різні сценарії використання. Один про мобільність, інший про комфортну та стабільну роботу вдома чи в офісі. І от якраз для стаціонарної студії, де особисто мені є з чим порівнювати, Mac Mini на M4 показує себе дуже гідно. Цю частину відео я хочу присвятити тим, хто ось так от прям дуже міцно тримається за Windows і ніяк не може її відпустити, але десь в голові чи навіть глибоко в душі розуміє, що трава там десь за парканом трошки зеленіша. Якщо чесно, Mac Mini на M4 – це той самий комп'ютер, який варто розглядати як перший квиток у світ macOS. Особливо, якщо вам не потрібен ноутбук і ви шукаєте саме стаціонарне рішення. Бо з MacBook Air усе ясно, це найкращий ультрабук на сьогодні. Але Mac Mini – це найбюджетніший вхід у світ Apple, особливо якщо у вас вже є клавіатура, миша та монітор. Ба більше, спробуйте за ті самі 30 тисяч гривень зібрати машину на Windows з такою ж самою продуктивністю і таким самим рівнем шуму, а точніше його відсутністю. І ще щоб працювало стабільно, а кімната під час роботи не перетворювалася на сауну через роботу всієї цієї системи охолодження. І навіть якщо зберете, ви все одно отримаєте от такий от системник, який буде займати половину вашої кімнати і гудіти як сука. Mac Mini же компактний, елегантний, настільки тихий, що іноді перевіряєш, чи він взагалі увімкнувся. І macOS – це справжній релакс після Windows, жодних випадкових оновлень, ані вірусів, ані дивних панелей з драйверами. Усе виглядає красиво, працює плавно, і ти буквально за 2 дні звикаєш до нового всесвіту. Я пам'ятаю, як я сам і дуже багато моїх друзів переходили з Windows на macOS, і жоден з них не захотів повертатися назад. Єдине, про що варто пам'ятати, це не комп для геймерів. Звісно, ігри тут є, але не в цьому сила Apple. Це комп'ютер для роботи, для монтажу, для графіки, браузингу, Netflix та Baldur's Gate 3 у вільний вечір. І найголовніше, це не просто альтернатива Windows, це абсолютно новий досвід. У підсумку це комп'ютер, який я поставив на стіл, під'єднав до нього свої клавіатуру, мишу та монітор і просто почав працювати. Без драйверів, налаштувань, встановлення оновлень біоса та іншої краси, до якої я звик після Windows. Це дійсно схоже на магію, хоч я й не фанат таких гучних слів. Навіть якщо у вас немає всієї потрібної периферії, знайти, наприклад, вживаний монітор – це невелика проблема. Знайти клавіатуру та мишу теж цілком можливо. Саме в цьому Mac Mini показує себе як розумне рішення. Студенти, які хочуть мати нормальний, надійний та тихий комп'ютер, зверніть увагу. Контент-кріейтори, яким потрібна продуктивність, але які не готові викладати купу грошей за Mac Studio, це теж ваш варіант. У Mac Mini є все, за що люблять Apple: швидкість, тиша, плавність, зручність та надійність. І все це у крихітному корпусі. Як казав доктор Октавіус у безсмертній класиці Сема Реймі, Вся сила Apple у мене в руках. Тож я щиро раджу Mac Mini на M4 до придбання. Це класна штука. Але що скажете ви? Як вам такий комп'ютер? Пропоную обговорити це в коментарях під відео. Ну і звісно ж, якщо вам було класно провести цей час у моїй компанії, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі від семи слів, як там Свят Загайкевич казав. Сім слів, чуваки, сім слів, я рахуватиму. А в описі цього відео є посилання не тільки на магазин Технократ, а й лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я публікую різні прикольні технорілс, тож підписуйтесь і туди. Поруч зі мною ось тут з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!